Доповнення до порядку денного є, колеги? Немає. Тому хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Так, починаємо з першого питання. Перше питання про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс управління комунальної власності та концесії Білоцерківської міської ради майна. Доповідає заступник міського голови Кравець Анатолій Васильович. Прошу, Анатолій Васильович.
Цим проектом рішення пропонується передати безоплатно з департаменту на управління комунальної власності вогнегасники ВП-5 в кількості 11 штук і ВВП 5 в кількості 30 штук. І ці вогнегасники будуть використані для укомплектування найпростіших укриттів в будинках ОСББ. Я правильно сказав? Прошу підтримати.
Зрозуміло. Є питання, колеги? Немає. Дякую. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Так. Я вам скажу це навіть на камеру, навіть те саме. У мене таке двояке, блін, ставлення до цих ОСББ і до цього всього, блін. От, блін, живуть в своєму мірку, блін. Не знаю, чим керуються, блін. Пишуть гадості, не роблять, точніше, не роблячи нічого фінансово, не вкладаючи в місто, тому що податків не платять. І ще потім виставляють якісь умови. Я не знаю, чим держава це дивилася, як поставила отакі рамки, що ну, в мене наболівше. Дякую. Ну, це було від... Ладно, друге питання.
Просто Юрій Миколаївич за цивільний захист у громаді, на жаль, але відповідають не ОСББ, а ми з Соляковим, понімаєте?
Та я розумію це.
Тому ми тут змушені так діяти і маємо те, що маємо.
Про надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Білоцерків тепломережа».
Ну і, зокрема, і Руслан також відповідає.
Доповідає Анатолій Васильович. Прошу, Анатолій Васильович.
Цим проектом рішення пропонується надати безповоротну фінансову підтримку підприємству «Білоцерків тепломережа» в розмірі 15 мільйонів гривень, 8 мільйонів гривень на поповнення статутного капіталу для забезпечення робіт капітального характеру, відновлених робіт, зокрема район номер 4 Теплоцентраль, і 7 мільйонів гривень на поповнення обігових коштів для забезпечення взаєморозрахунків за розподіл природного газу, скажімо, станом на 1 жовтня 2025 року з метою вчасного початку опалювального сезону. Прошу підтримати.
Анатолій Васильович, одне питання тільки. На жаль, я не відвідував по четвергах засідання, які ви теж, да?
Я теж. Я 2 неділі не був. Але слухай, слухай.
Але ви знаєте, як іде підготовка до опалювального сезону?
Ну, область нас розкритикувала, бо в нас низький відсоток, там 80%, а в області вже 90%. Я, правда, запитав Володимира Івановича, кажу, а як тоді в них 90, якщо в нас 80? <laughs> Місто Біла Церква, там левову частку від області. Ну, якось в них так вийшло. Тому, ну, як на мене, таких питань, скільки ми зустрічалися, якихось на даний час не було.
Знаю, управляючі компанії, то є ЖЕКи, вони майже готові на 100%.
Так, ми, ну, в режимі якби плановому ми з вами йдемо, але якщо комусь треба на 1 вересня 100%, то вони є.
Да. Зрозуміло, дякую вам. Третє питання. А, ми ж не голосували. Дякую, колеги. Хто за те, що дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Третє питання про затвердження положення про фонд охорони навколишнього природного середовища міської територіальної громади. Анатолій Васильович, прошу вас.
Цим проектом рішення пропонується затвердити положення про фонд охорони навколишнього природного середовища Білоцерківської міської територіальної громади. Скажу зразу, це технічне питання. У нас положення було про фонд охорони навколишнього середовища міста Біла Церква, зараз має бути громади. В цьому положенні відображається, з яких коштів складається фонд і куди вони можуть використовуватися. Тому нічого нового, просто замість Білої Церкви Білоцерківська міська територіальна громада. Прошу підтримати.
Зрозуміло. Колеги, є питання? Ні. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Четверте питання про затвердження порядку функціонування місць поховань та поховання померлих на території Білоцерківської територіальної громади. Анатолій Васильович, прошу вас.
Так, цим проектом рішення пропонується затвердити порядок функціонування місць поховання та поховання померлих на території Білоцерківської, технічна правка міської територіальної громади, і прошу врахувати далі по тексту Білоцерківської міської територіальної громади, де по тексту буде, має бути вставлено слово міської, просто помилилися. Пропонується затвердити порядок функціонування в цьому порядку. Скільки у нас кладовищ в місті, скільки кладовищ в сільській місцевості, хто із підприємств, хто опікується цими кладовищами, порядок утримання їх і так далі, порядок поховання і таке інше і тому подібне. Тому пропонується такий порядок затвердити. Зокрема, тут чітко вказано вже в порядку, хто має здійснювати поховання одиноких громадян, громадян, від яких відмовилися рідні, громадян без неопізнаних, без місця проживання і так далі, і так далі.
Бо на сьогоднішній день це трошки було в нас не зовсім узгоджено.
Зрозуміло. Дякую, Анатолій Васильович.
Прошу підтримати.
Ще, колеги, нема питань? Тоді хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради з поправкою міської територіальної громади, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Так. П'яте питання про внесення змін до рішення Білоцерківської міської ради від 29 травня 2025 року за номером 7296-72-8 про затвердження програми надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Муніципальна варта» на 25 рік. Доповідає Василь Морський, заступник міського голови. Прошу.
Всім доброго дня. Цим рішенням пропонується збільшити загальний обсяг фінансування на 1 200 000 в зв'язку з локалізацією 25%, яка діє на 25 рік. Так як комунальне підприємство «Муніципальна варта» повинна виконувати цей закон,
Чуть мікрофон ближче.
тому і є потреба збільшення фінансування. Це автомобілі, якщо пам'ятаєте, для ДФТГ.
Угу. Що? Ні. Колеги, є питання? Немає, да? Прошу підтримувати дане питання. Хто за те, щоб винести його на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Шосте питання про надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству міської ради «Муніципальна варта».
Виходить з попереднього.
Прошу вас. Да, логічно. Нема питань. Прошу, хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. І заключне питання. Сьоме про безоплатне прийняття в комунальну власність міської територіальної громади від представництва дитячого фонду Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ майна, передачу його до складу об'єкта концесії та укладення додаткової угоди про внесення змін до концесійного договору від 25 березня 2013 року. Прошу вас, начальник управління комунальної власності Руслан Гребенюк доповідає.
Шановні депутати, чергова партія допомоги від ЮНІСЕФ. На цей раз це лабораторне обладнання, це абсолютно нові пристрої, які будуть використовувати з лабораторії Білоцерків водоканалу. Тобто ми прийдемо до складу об'єкта концесії, далі Білоцерківвода буде його використовувати в наших.
У мене тільки, може, воно до цього питання не відноситься, але я дивлюся там у засобах масової інформації, там в Ютубі, там кругом, де тільки можна. Зараз йде по поводу скидів води з очисних Білоцерків вода.
Ну, всіх, хто тільки цим не займається, до комісії це ще не дійшло. Чому немає звернень і чому це саме? Я думаю, що нам треба саме в комісії розібратися, виїхати і подивитися, чи це правда, чи дійсно так. Тому що пишуть і йде на саме, вроді би як риба гине, ну, багато питань, а відповіді поки місь немає. Тому я думаю, що в самий ближайший час комісія виїде, ініціює це і виїде, подивиться взагалі, в якому стані це і чи дійсно це так.
Там, до речі, Білоцерків вода, вона ж має звітувати, вона малася звітувати на комісії профільній по комунальному майну, але в зв'язку з тим, що там не було кворума, то була пропозиція їх запросити на сесію, окремо заслухати.
А?
Тому, до речі,
Я думаю, що ми їх заслухаємо і в себе по цьому поводу, але перед цим ми виїдемо і подивимося. Я прошу відділ зробити запрос, і коли там вони зможуть нас прийняти, і ми комісійно виїдемо на очисні споруди Білоцерків води і подивимося їхні очисні споруди, ротенки, все остальне, що йде по там. Добре. Все, хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно.
дякую.
Все, питань немає. Дякую, колеги, за роботу.